Друзі, це просто ексклюзивні кадри жовтня двадцять п'ятого року. У Київській області показалось сонце. І це сталося після того, як я вже відзняла увесь матеріал. Тому надалі нам підсвічуватиме хіба що жовта хризантема. Про що відео? Відповідатиму на коментар про кількість рослин у моїх квітниках і по ходу будуть деякі поради, на що варто звернути увагу при виборі. Усе підряд я, звісно, не рахувала. Ну от ряд хости одного сорту чи алейка ялівців. Точно б нічого не роз'яснило, тому вирішила зробити так. Розсортувала групами. Ось вийшло в мене таких дев'ять основних груп. І наприкінці відео будуть списки рослин з кількістю сортів. Передусім, моя кліматична зона шість А, південь Київської області. І перша порада – враховувати зимостійкість, спековитривалість рослин для свого регіону. Розміри ділянки до білої стіни гаража двадцять метрів, від теплиці разом з полосою рослин з лівої сторони десять метрів, тобто основний квітник дві сотки. Врахувавши всі закапелки з декоративними рослинами, у мене з натяжкою вийшло три з половиною сотки. Сад молодий, подекуди виглядає пусто. Основа, кущі, дерева у повній мірі проявляться не одразу, не скоро, але при висадці обов'язково враховуємо майбутній розмір дорослої рослини. Загальний опис то, звісно, передусім, але передивляйтеся відеоогляди, не один і не два, а усі, що траплятимуться. От ви здивуєтесь, як одна й та сама рослина може мати неоднаковий вигляд і розвиток у різних садах. Цей кущ не врахувала, тут він росте впритул до паркану, а основна маса на тій стороні. Просто показую для ознайомлення із сортом. Немає у списку і троянд, а вони заслуговують як на окрему групу, так і додаткову розповідь. Ну, це буде колись, просто знаємо, що троянди теж мають місце. Тільки з необізнаною хазяйкою частенько його змінюють. До прикладу, вкрай невдало висаджена Еден Роуз. Не збиралась турбувати і, чесно кажучи, боялась, але б далі не було простіше. Тому наважилась. На місці цієї троянди тепер росте туя. Але не та ото туя туївна під чотири метри зросту, а такий досить компактний кущик у дорослому віці.
І тепер, мені здається, от всім тут все добре. Усі скельні ялівці купувала підрощеними. Річ у тім, що ділянка дісталась занедбана, а хотілося якогось моментального затишку, і саме він у мене найбільше асоціюється з хвойними. Цей з'явився найпершим і за три роки додав метр у зрості. Чого в мене немає, так це барбарисів. Але ось роль багряно-бордового зараз грає пенстемон. Головна вимога для такого розфарбування – сонячне-присонячне місце зростання. Цвіте травень-червень, а далі декоративну роль виконують отакі от насінневі коробочки. Усі види рослин мають різні сорти. У пенстемона їх сила селена, від такого високого до карликового. І коли обріжу оті квітконоси, то буде теж приземкуватий кущ. Ну, порада очевидна. Обираємо багаторічники і за кольором, і з урахуванням висоти з квіткою. Ялівець горизонтальний бере площу, розростаючись у діаметрі. Гілки, контактуючи з ґрунтом, додатково вкорінюються. І, звісно, не бажано пересаджувати, але якщо вже так сталося, то майте цю особливість на увазі. Запитували, в якому віці омолоджувати кострицю. Ну, орієнтуйтесь по зовнішньому вигляду. Ось цьому кущу три роки і поки не вбачаю потреби у цій процедурі. А от для розмноження усі злакові декоративні трави ділимо у будь-якому віці і на бажану кількість за власними потребами. Здебільшого розростаються, ну, однаково швидко. Лофант – досить нова рослина у наших квітниках, це найнижчий із трьох моїх сортів і найпрацьовитіший. Цвіте з кінця травня, а на носі листопад. Дієрвіла, два сорти, квітнуть однаково такими дрібними жовтими квіточками. Грунтовкривний чебрець. Взагалі рослина зимозелена, але коли сильні морози і безсніжні зими, може вимерзати. Навесні потім відновлюється. Час від часу у квітнику можуть траплятися різні неприємні сюрпризи, які можна обмежити. Варто лише ознайомитись з недоліками кожної окремої рослини. До прикладу, шавлія. Невибаглива і проста? А ні, є нюанси. Карадонна. Була обрізана пізно і маю купу сіянців. Разом з тим, поруч був інший сорт, ну, вже прибрала. Так от, не виключено, що сіянці врешті будуть не карадонна, а якась донна кара. Ну, весна покаже.
Цікаву особливість мають деякі трави. Катастрофічна нестача сонця позначилась на зміні забарвлення. У мене це усі андропогони і чомусь міскантус Red Chief. Вже мали бути б такі яскраві, та поки що, ну, ледь помітні взагалі. Кущі декоративного звіробою. Цей сорт з великими жовтими квітами. І цвіте усе літо до кінця вересня. У списку дерев є дві магнолії. Ну, поки що маленькі, але дуже перспективні. Сосна звучить велично. Та це низькоросла, до того ж повільно зростаюча. Екземпляру п'ять років. Завжди дивіться інформацію про швидкість росту. Ще називається річний приріст. Деякі рослини покидали мій список бажань саме із-за надповільного зросту. Де набратись отієї терплячки? <laughs> Нюанс при виборі квітучих чагарників. Краще обирати з продуктивністю на пагонах поточного року. От дейція примерзла у лютому і квітів практично не було, бо цвіте на минулорічних пагонах. Трапляються і особливі. Оце просто підступний кущ. Обрізаю навесні нещадно. Наростає довгенько і місця навколо хоч танцюй. А до середини серпня доросла рослина все одно займе свої два з половиною, а то і три метри у діаметрі. Він вже відцвів, і естафету продовжує м'ята яблунева з дуже схожими квітами. Спочатку росте щільним кущиком з надзвичайно гарним великим листям. Пізніше починає витягуватись за рахунок квітконосів. Основна відмінність від решти усіх мені відомих м'ят – це помірне розростання. Саме трапилась нагода продемонструвати коріння. Ось такий невеличкий приріст за увесь сезон. Але м'ята є м'ята, контроль все одно знадобиться. Головна задача у винограду – замаскувати сірий бетон. Погляньте, як красиво справляється. Так, він листопадний, однак безліч тоненьких гілочок створюють досить привабливі візерунки. Не вимерзає, навесні знову все оживе. Жимолость квітуча самостійно на паркані не триматиметься. Потрібна опора чи арка. Цей сорт заповнить простір досить швидко. Висаджені однорічні дубчики минулої осені дали приріст близько трьох метрів. Наступного сезону це вже будуть суцільні зарості. Зараз он квітне там високо на горі. Стриманіший сорт, приріст шістдесят сантиметрів за сезон. Із плюсів зараз це те, що квіти поруч, дуже ароматні.
Невибагливий багаторічник з постійним квітуванням від середини липня. Квіти темного забарвлення такі неяскраві. Спочатку ріс вертикально, а згодом перетворився на ґрунтовкривний. Отака особливість. А може, не підійшла компанія? <laughs> Прийшла до молінії, а тут ще й гортензія дуболиста, от як не показати. Молода рослина з'явилась у мене минулої осені, зараз їй два роки. Які розміри? І, власне, далі про розміри рослин продовжимо. Так от, молінія – це найнижчий, напевно, сорт, разом з колосками не перевищує п'ятдесят сантиметрів. А поруч інший сорт. Оцініть, будь ласка, різницю. Вище, і ще трішки, і трішечки ще, і он аж десь там, е, напевно, два двадцять висота. Вже зараз колоски втратили свою привабливість, а от ніжки е, такі жовті і досі гарні. Ще одна парочка злакових для порівняння – міскантуси. Це не найбільший у світі, проте зараз подивимось на найменший, мініатюрний. Де ти там, господи? О, міскантус, двадцять сантиметрів висота. Треба пересадити, бо місце посадки теж не сприяє росту. Насправді таких прикладів існує повно, бо стосується багатьох видів рослин. От давайте ще розглянемо гейхеру. Ну, звичайна собі гейхера. Візьмемо листочок і сходимо з ним до іншого сорту. Так, неозброєним оком видно, що листя більше, лопате. А наскільки більше? <laughs> Суттєво. Е, такі великі гейхери зазвичай в описі сорту мають приставку «рекс», і це варто враховувати, бо місце теж потрібно вибирати відповідне. Є рослини, яких не буде у моєму списку, хоч зараз і займають немало місця. Оскар чимчикує вздовж красивого ряду трави. Купуючи насіння, подивилась, що рослина багаторічна, а де саме багаторічна, інформації не було, і тільки згодом виявилось, що природний ареал Південна Африка. Ну там, звісно, перезимує. Тому за відсутності інформації в описі варто пошукати поширення рослини. Це ще й допоможе правильно висадити, підібрати ґрунт і місце. От, наприклад, оцій валеріані я додавала піску і чимало, бо на родючому ґрунті е, рослина просто почала б жирувати, витягуватись і, напевно, б і не цвіла так довго, як зараз це відбувається.
Ґрунтопокривні діляться на декілька груп. Арабіс, іберіс, флокс прикрашатимуть весною. Влітку то взагалі очі розбігаються від вибору. А осінь – це пора айстри. І ще обожнюю цей однорічник. Ви подивіться, яка сила росту. Десь тут росла агресивна хаютюнія. Що ти там, манюня, жива? <laughs> А тут висаджено всього лиш три кущики. Взимку доглядаю, як і колеус, в домі на підвіконні. Ось цей екземпляр підстрижу, а коли підуть молоденькі паросточки, почну живцювати. Особистим досягненням стало успішне вирощування рододендронів. Те, що здавалося загадковою екзотикою, насправді виявилось ледь не найпростішою у догляді рослиною. Важливо обрати зимостійкий сорт, бажано адаптований зразок, це ті, що вирощують у нас, а не привозять звідкись з теплиць, і дотриматись усіх правил посадки. А це Андромеда вже теж заклала квіткові бруньки. А далі все ж таки вирішила порахувати всі підряд рослини на одному маленькому клаптику. Зараз ще й виглядає так підходяще, і землі майже не видно, і ніхто нікому не заважає. Розмір чотирнадцять метрів квадратних. Отже, хризантема п'ять, стефанандра два, каламінта – це близька родичка котячої м'яти, зацвітає наприкінці червня, і квіти поодиноко ще ось досі тримаються. Так вона мені тут сподобалась, що я підсадила іще один кущик. Три. Е, ехінацея дві, тут жовтого кольору. Куничник діамантовий, міскантус Red Chief. У нього в ногах один кущик гвоздики трав'янки. Так, низькоросла айстра один, два, три. Доки вона підростала, поруч росла низькоросла гомфрена такого ж кольору. Горлянка один, два, три, чотири. Хто то такий зелененький, він тут не ростиме, ми його не рахуємо. Полин, низькоросла монарда п'ять. Це родовик тана, два кущики. І, і все. І не забуваємо про цибулькові. От якраз на місці, там де пуста земля, будуть іще тюльпани.
А тут ще росте очіток. Не знаю сорт, напевно, їдкий, ну, бо страшенно в'їдливий. Потрапив у горщику з якимось замовленням і була одна ниточка. Ну, тепер точно все пораховано, хай інформація стане в нагоді. До слова, існують ще рекомендаційні посадки кількості рослин одного виду на один квадратний метр, але вони якісь дивні. Зараз поясню. Поставила питання про кількість пенісетумів на квадратний метр. три-чотири штуки. Хм. Ось мій поневолений. Увесь сезон з ранньої весни живе у горшку. У ґрунті був би ще більший. Так, у питанні не вказала конкретний сорт, але і то була загальна рекомендація до того ж від магазину рослин, просто про пенісетум як вид. Розумієте, що сліпо довіряти таким розрахункам точно не варто. Дивимось, скільки? Два метри. Добре, з цим розібрались, а далі у мене для вас хризантеми. Перший досвід вирощування. Велика кількість жовтої зірчатої мультифлори каже про те, що саме вона найкраще заживцювалася з усіх наявних у мене сортів. І це радує, бо з бордовою, ну, картина була б невиразна і навіть сумна, як на мене. Інший вид осінньої хризантеми не втілив моїх планів, на жаль, ну просто не встиг. Он, висока. Тільки пуп'янки. Ну, напевно, і до Нового року не, не встигла б. <laughs> Довелося вдаватися до поміжних мір, щоб хоч щось побачити радісне. Йдемо в теплицю. Заодно відповім, як переносить зими гранат. Оце п'ятирічне деревце придбала лише у квітні цього року. Нав'язав п'ятнадцять плодів. От треба було залишити штуки три для нормального розвитку. У кінці вересня, коли пішов холод, пересадила у горшок. Житиме далі тут. На сьогоднішній день зерно красиве, але киселюще. Ну і як витримає зиму, доповім вже навесні. Про хризантему. Вид Сантіні, гілкова, сортів безліч, кольорів ще більше. Низенька, дрібненька, крупніша. Високу ми всі знаємо давно по букетах. Мій задум був поєднати з травами. А коли зрозуміла, що не встигне розквітнути, пересадила у теплицю. І у затишку нарешті вона почала розкриватись.
Основна перепона і, напевно, єдина. Я запізно отримала розсаду аж десятого червня. І живці були, ну, всього лиш п'ять сантиметрів. То це ще й гарний результат, правда ж? А так, загалом вирощувати, ну, зовсім не складно, тільки от строки не прогавити. В цьому сезоні розцвіла кортадерія вперше у свої два з половиною роки. Щоправда, от рожевого відтінку зараз вже не видно, постійні дощі зіпсували усю красу. Третю зиму зберігатиму ось так у теплиці, прикопую горшок, ще й додатково роблю насип, бо взимку тут не буде тепліше, ніж на вулиці, земля промерзатиме. І так само зимуватиме гортензія макрофіла. Це ми подивились не всі рослини, і далі у списках якихось рідкісних немає, усі вам будуть відомі. Дещо забула вписати, але то вже не суттєво. От про щастя мене ніхто не запитував, то вже так, жартома. І на сьогоднішній день відчуваю просто якесь полегшення, що майже завершила пересадки. А щаслива буваю в моментах і здебільшого від дрібниць. От з'явилось сонце і забарвлюється міскантус. Я щаслива. Вдалого вибору рослин і якнайбільше щасливих моментів.